Привіт, малята! Мене звати Марійка. І сьогодні я запрошую вас на незвичайне заняття, де ми намагатимемось побачити багатство, красу і мелодійність нашої рідної мови, якою ми з вами розмовляємо, думаємо, без якої не уявляємо свого існування. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і в садочку пташка, і в траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Дітки, яка мова вам найзрозуміліша, найрідніша? Так, українська. А чому? Правильно, тому що це мова мами і тата. Це наша рідна мова, українська. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, бабусі і дідусі. Яка ж вона, мова українська? Це не просто звуки, це не просто слова. Видатний український поет Тарас Шевченко писав: «Ну що б, здавалося, слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує». У народі говорять: слово до слова складеться мова. Мова кожного народу є невід'ємною складовою його життя, основою національної культури. Яка ж вона, наша мова? Коли виникла українська мова? Українська мова давня й молода, світить рідне слово, як вода жива. Наша мова рідна, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь. Мову нашу називають солов'їною, тому що вона співуча, мелодійна, як пісня соловейка. Наша мова багата, барвиста, розкішна, а її джерело не міліє, а наповнює наш народ талантами, невмирущими піснями та віршами. Я дуже рада, що у вашому серці горить вогник любові та поваги до рідної мови. Шануйте та любіть мову. А нам вже час прощатись. До побачення, дітки!